Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні хочу вас запросити послухати про бальзами, смоли, але такі, які ви зможете носити. Бо зазвичай говорять, що це вже для таких носів досвідчених, яких вже нічим не здивувати. Ну, в принципі, це так. І відсутність таких смолянистих, бальзамічних, димних, ладаних парфумів у люксі нам ще раз доводить, що це таки так для, <laughs> можна сказати, обраних, для тих, хто вже пізнав багато чого в парфумерії, їм вже цього замало, замало просто ванілі, квіток, якоїсь гурманіки, зрозумілих цитрусових таких легких парфумів, і хочеться вже чогось такого поекстремальніше. Але не всі можуть, чесно скажімо, навіть досвідчені носи носити ось таке екстремально щільне, бальзамічне. Воно може придушити, воно може надокучати, воно може домінувати. Тому я вирішила зробити для вас добірку носибельних, бальзамічних, носибельних, смолистих парфумів, такі, з яких, в принципі, можна почати, якщо вам цікаво досліджувати цю тему. Я взагалі оці смоли, бальзами, дими не дуже люблю, тобто колись мені було цікаво, колись я досліджувала, все, відійшла від цього, але в мене ось залишилися в колекції мої улюбленці, які я з задоволенням ношу і готова поділитися з вами. Давайте почнемо. Все ж таки в люксі є такий парфум з смолистою такою прикопченою базою, основою навіть. І цей парфум, до речі, він подобається багатьом. Це парфум Фланкер, бо його флагман, його оригінальне видання все ж таки набагато складніше. Говорю я про Shalimar, а точніше сьогодні говорю про Shalimar Initial. І ось оригінальний флагманський парфум не всі, скажімо, можуть носити, хтось розуміє його красу, комусь він гарний, а когось він придушує, важкий, ну, будемо чесні і справедливі, так Shalimar – це складний парфум, який важко носити. Тому я не дивуюся, я вже писала комусь в коментарях, що я не дивуюся, коли люди говорять, що їм не подобається Shalimar, я скоріш дивуюся, коли вони говорять, а мені подобається.
Але от Initial, він подобається майже всім. Звичайно, що його треба пробувати. Сьогодні не буде таких парфумів, які подобаються аж прямо всім, але я вам показую максимально носибельні. Так от, це в мене оригінальний, він так виглядав, коли його лише випустили, скільки 12 років тому, вже навіть більше, буде 13, а це вже перевидання 2 роки тому. Вони майже однаково пахнуть, тобто, можливо, можна сміливо брати нове видання. Про що цей парфум? Перш за все, це про ірис, а вже потім про в базі вгадується, як основа вгадується оце такі прикопчені смоли Shalimar, і вони цьому ірису надають характеру. Ірис тут огортаючий, він такий пухнастий, він і меланхолійний водночас, і шлейфовий, він таку ауру, таку хмарину з кашеміровим відчуттям навколо носія створює. Тому от подобається багатьом. От кому не подобаються затишні парфуми? Майже всім. І ось цей парфум саме затишний. Оцей ірис, і в ньому є оця така задимленість, прикопченість, вона додає ще більше, але вона м'яка, вона тут не агресивна, вона м'яка, дуже-дуже носибельна. Я вам дуже раджу його спробувати. Відчувається бергамот, до речі, особливо ось на старті, взагалі Shalimar чим відомий своїми трьома ступенями розкриття, це бергамотовий старт, це ваніль і смоли, такі прикопчені смоли. Так от цей бергамот тут відчувається, він дає такого яскравого старту цьому ірису, а потім все всідається так досить спокійно, огортаючи і, як я вже сказала, затишно. Це парфум, який не можна понюхати з блотера і піти, або з кришечки. Це парфум, який треба нанести на себе, щоб зрозуміти, як він розкриється і як він все ж таки буде пахнути. Ось тут це не просто слова. Тут це той парфум, який дійсно, щоб зрозуміти, треба нанести на себе. То якщо у вас є бажання знайомитися, то лише, будь ласка, на себе. Ну, в крайньому випадку на блотер взяти з собою блотер, щоб воно там розкрилося. Далі. Ну, в принципі, в мене з люксом на сьогодні все. Переходимо вже до бутікових лінійок і до ніші. Це також люкс, але це вже бутікові лінійки, тому я вже не можу прям так їх аж записати до люксу. По-перше, вони коштують як ніша, по-друге, вони і звучать набагато складніше і, ну, будемо чесні, цікавіше, ніж їх люксова лінійка цих брендів. Це я говорю зараз і тримаю в руках про Bvlgari, це їх амфори.
в народі цукерки. Вони справді більш схожі на цукерки, але це насправді алюзія до амфор. І в цих обох парфумах вони, в принципі, позиціонуються, от біла лінійка – це екстракти і кольорова лінійка, щоб їх носили до пари, але насправді вони повноцінно носяться і носибельні як окремі парфуми. У мене спочатку з'явився цей, а ось вже наприкінці минулого року з'явився цей парфум. І вони парні чим? Вони парні і схожі спільною нотою міра. Міра – це взагалі така нота, це така смола, найбільш носибельна, найбільш приємна. Вона радісна, вона така несе позитив, її легко носити, її легко сприймати. Вона і солодкувата, і в шлейфі свіжа водночас. Це моя улюблена з усіх смол, насправді. Найбільш складно мені носити бензоїн. В принципі, я товаришую з ладаном, але от міра, скрізь де є міра, це мій парфум, бо він дійсно, це така найлегша смола. І давайте почнемо з екстракту, це Magnifying Myrrh. От, ну, що тут ще сказати? Це все, що я перечислила. Солодкувато свіжий, от як не парадоксально, але йому вдається ці обидві характеристики в собі поєднати. І, ну, так як ця смола, тут є такий відтінок, але це такий відтінок лише віддалений прикопченості. Насправді це дуже гарно, він настільки приємний шлейф залишає після себе, що просто хочеться водити носом і його вдихати. І самому дуже легко його носити. Він не сприймається як смола, бо от саме бальзамічність, смола нас лякають ці терміни, ці слова. Тут нема чого лякати, ну, така майже дитяча легкість і радість в цьому парфумі. А цю композицію вже ускладнили ваніллю і ірисом. Це ірисова композиція, перш за все, це я тримаю Spettacolore, це ірис, який я також, як от Initial ірис я рекламую, так і цей ірис я рекламую, буду рекламувати, тому що він також, він дуже носибельний. Якщо ви боїтеся іриси, вам треба познайомитися з цим. Якщо ви любите іриси, вам треба познайомитися з Spettacolore. Це також парфум, який дуже легко носити. Я його називаю ванільний ірис, тому що міра тут, вона, тут і міра, і ваніль, ваніль тут таки є, вони додають такої м'якості цьому ірису, такого, знову ж таки, якогось позитивного, це добрий ірис, добрий, зрозумілий, гурманський ірис, але він не їстівний, це не прямолінійна гурманіка. Його, до речі, можна було б в непрямолінійну гурманіку добірку також записати, але перш за все це все ж таки про ірис з оцими такими м'якими, майже смачними відтінками. І разом вони так, разом вони дуже гарно сприймаються, дуже гарно пахнуть і самі по собі дуже гарно. Тобто ось ці два парфуми з мірою я вам рекомендую, от прям дуже їх люблю, не можу передати, як сильно. Далі, хочу показати вам Serge Lutens, і це наближено по звучанню до люксу, тому ми так поступово переходимо до ніші, це вже ніша, але з люксовим звучанням. Це Монашка La Religieuse. І тут радісний, зрозумілий, досить таки гучний жасмин, але він звучить по-люксовому. Якщо ви звикли до люксових квіткових композицій, таких доволі яскравих, радісних, то вам ця композиція буде зрозуміла. І ладан тут просто він балансує. Тут такий доволі холодний ладан, але неявний. Тобто тут не відчувається церкви, тут не відчувається чогось такого, знову ж таки, меланхолійного. Але от вирішив Serge Lutens все ж таки збалансувати оцей яскравий такий, аж навіть трохи занадто яскравий і цей такий позитивний, майже пронизливий жасмин ладаном. Ну, щоб аж не було аж так по-люксовому, що ж все ж таки отак, та підзаковиринка, вона була присутня. Дуже зрозумілий, дуже простий. Для мене він максимально з люксовим звучанням з усіх Serge Lutensів. Далі парфум, якого в мене немає, в мене є семпл, я про нього вже розповідала, це In the Dark від Floraiku. Також, знову ж таки, дорогий нішевий бренд, але парфум сам з люксовим звучанням, але дуже цікавий. Тобто в люксі такого я не знайшла, просто я говорю про характеристику самого звучання парфуму. Там у нас починається з яскравим таким м'ятно-бергамотовим початком, потім така колюча троянда вступає і в базі холодний ладан. Знову ж таки, ми його, коли цей парфум обговорювали, мені написали, хто мені, Кирило, здається, написав, що він сприймає його перш за все як ладаний парфум. Я ладан відчуваю в базі і просто як допоміжну ноту, як фон. Зверніть на нього увагу, якщо вам подобаються такі багато, знову ж таки, багатоетапні, складні парфуми, які складні в плані розкриття, які розкриваються от спочатку одним, потім іншим, то зверніть увагу на In the Dark, там дійсно така гучна бергамотова м'ята, троянда в серці, і оцей ладан такий сюрпризом в цій композиції. Ну, і я його, от він був фаворитом в тій добірці, в якій я про нього говорила. Далі, це вже однозначно в нас ніша, це Xerjoff, їх кавова трійця. Із цієї кавової трійці мій улюбленець Golden Dallah. Кави я тут як такої не знайшла, тобто тут є гіркота кави, але вона фоном. Тобто спробую вгадати каву і вгадаєш її <laughs> тільки якщо подивитись на піраміду. Насправді, що тут є? Тут є багато спецій і є, знову ж, якась така димність. От я не пам'ятаю, чи тут то дим, чи то ладан. Тут якась така от прикопченість є, але вона не агресивна, вона максимально не агресивна, вона збалансована цікавими спеціями. Вони додають їй дійсно такого, ну, я хочу сказати, статусу, але ви зрозуміли, от парфум звучить гідно і дуже цікаво. І зелень, тут дуже багато зелені, і воно якось так, і глибина, оця темна спеції, і ніжна зелень, вона просто додає повітря, легкості сприйняття. Це парфум не тяжкий, він не сідає цеглиною, він навпаки, він так літає. Хоча коли я його розношувала, от перші підходи, мені здавалося, що він такий досить важкий. Потім, коли почала носити, особливо в шлейфі, в нього дуже легкий, знову ж таки, дуже приємний, цікавий, це темно-спецієво, зелено, свіжо, легкий, знову ж таки, гра контрастів, шлейф. І певна така, знову ж, натяк, знову ж я повторила тисячу разів, так? Ви мені це пробачите, я думаю. Певна димність, вона підкреслює лише красу цих спецій. Дуже він гарний, дуже носибельний, не важкий для сприйняття. І ще парфум, ще знову ж таки, що в мене сьогодні слово паразит? Ніша, швейцарський дім Maison Noir, це з мого адвент-календаря. Я зараз не буду про нього багато розповідати, я просто залишу посилання на це віконце з адвент-календаря. Ви можете піти за посиланням, подивитися ще раз мій відгук, коли я його відкривала, розповідала. Це дуже гарний смолистий парфум, зігріваючий от зараз на холод, на пізню осінь, можливо, навіть на ранню весну. Це просто одні з найкращих, мабуть, таких солодкуватих смол, які мені зустрічалися. Він дуже комфортний, дуже мені сподобався на нього. От зараз ви його бачите, я вам поставила його. І посилання ще раз повторюся, підіть, подивіться в інфобоксі. На нього більш Мій такий емоційний повний відгук. От він в мене навіть зараз пішов в бажанки, бо я розумію, що мені хочеться до нього повертатися. І два більш тяжких таких вже парфуми для сприйняття, але хто що шукає, так? Давайте почнемо з Tom Ford Soleil de Feu. Це вогнене <clears throat> сонце, і це парфум, з яким я не одразу потоваришувала, бо тут, по-перше, тут є тубероза. Тубероза дуже специфічна, вона не кілка, не агресивна, не зелена, не важка, але вона тут є, тобто тут є така певна характерна білоквітковість. Тут є жирненький такий округлий кокос. Це не засіб, слава Богу, для засмаги, але от кокос от дійсно як якийсь дорогий доглядовий крем для тіла з кокосом. І бальзамічність. Тобто, якби мене спитали, про що цей парфум, я навіть не казала, що він про туберозу, для мене він скоріш про бальзамічний, смолистий кокос, от такий жирненький, як не дивно. І він дуже гарно відкривається в холод, от прям дуже гарний, бо в теплі він все ж таки більш таки нав'язливий, оцей кокос ще більш жирності, можливо, тубероза прокидається, а в холод тубероза тут більш спить і бальзамічний кокос, він якось зігріває, він так огортає, в ньому дуже комфортно. Я його прямо зараз, ну, зараз восени, в другій половині осені, прям полюбила і зрозуміла його красу. Тобто це вже не ті бальзами і смоли, які ви зможете носити кожен, але якщо ви любите, наприклад, кокос, то, мабуть, скоріш за все, він вам сподобається. І ще один складний парфум. Це, до речі, єдиний, який я люблю. Не те, що я люблю, він мені подобається. Я його не люблю, бо він складний, але він мені подобається. Це Une Nuit Nomade. Я не люблю цей бренд, я вам вже говорила, але ця амбра їх, вона просто про сливу. Тут амбра, слива, знову ж таки, димність, бальзамічність. Мені зі словом, з фразою, знову ж таки, треба щось робити, бо я вже сама від неї втомилася в цьому відео. Про коньячну димну сливу, темну, смолисто-бальзамічну сливу. Якщо ви шукаєте, досліджуєте сливові парфуми, то ось цей, знову, я не сказала, На холодний сезон я вам рекомендую спробувати. Він складний, бо він щільний і бо він нав'язливий. Тут слива така трошки солодкувата. І от дійсно вона наче замочена в коньяку. Це чорнослив, це навіть не стигла просто слива, це чорнослив замочений в коньяку, з цією амброю солодкуватою, з певною димністю. Тобто він такий, він важкий, але от сама композиція, сама ідея дуже гарна. Можливо, якби це, я весь час сварю цей бренд, якби це був інший бренд, і вони б зробили це чистіше, довели б якось більш тонко зробили цю композицію, довели б її, відшліфували, скажімо так, то це був би ідеальний сучасний парфум про сливу. А вони все ж таки роблять грубовато, тому воно на межі, але все одно з усього бренду це мій фаворит. Пробуйте в якості сливи. Все, це була вся моя добірка. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, дякую вам. Давайте зустрінемося, як завжди, в коментарях. Я вам за ваші коментарі також дякую. Дякую за перегляд. Заглядайте в інфобокс. Я вас обіймаю, бережіть себе. До нових відео, бувайте!